Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні ми знову на моїй кухінці. Я буду готувати овочі з гречкою і буду вам показувати. Переходимо на приготовлення. Так, на сковорідку я дала 1 столову ложку олії. І тепер сюди додаю порізану одну морквину і одну цибулину. Можете давати любі овочі, які ви маєте в хаті. Я які мала, то я всі повизбирувала і всі сюди буду додавати. І дамо йому трошечки підтушитися. Вкриваємо кришечкою. Хай капельку підтушиться. Тепер додаю один солодкий перчик порізаний. Я все порізала, щоб було швидше, щоб не займати вашого часу довго. Також в мене тут зелений горошок і зелена фасолька заморожені. Я теж все сюди. Даєте скільки ви хочете, скільки вам треба на свій розсуд. І тепер я порізала 8 печеричок, то було їх 160 грам. О, трошечки їх помішала. Зараз буду солити, перчити. Так, солю. Може, я ліпше буду солити ложечкою, щоб бачити. Одна чайна ложка солі, перцю. Перцю буду давати суміш перців. Я тут їх не міряю, але ви вже так дивіться до смаку, щоб було. І тепер все перемішаємо. Накриємо кришечкою і нехай хвилин 5 вони потушаться. Все разом перетушиться. Для з'єднання смаків. Я ще хочу додати соєвого соусу. Трошечки. Так для смаку. Отак, столову ложку. Перемішуємо. І все, тепер воно ще потушиться за 3 хвилинки і буде готово. Так, я вже попробувала овочі, вони є готові. То пройшло буквально 5 хвилин. Тепер додаємо сюди 300 грам гречки. Так. І пів літри води.
І так будемо залишати, поки гречка не буде готова. Зараз накриємо кришечкою, і поки гречка не приготовиться, то воно буде тушкувалося під кришкою. Ось так. Потім в кінці, може, ще капельку підсолимо. Накриваю кришкою, і так воно буде готувалося, поки гречка не приготовиться. Моя гречка готувалася приблизно 15 хвилин. Бачите, вся вода википіла, води нема. То означає, що гречка забрала всю водичку. О, а я мала гречку, я вам зараз покажу. Це добра гречка, ядриця, українська гречка. Так, щоб ви знали, що 15 хвилин є достатньо для того, щоб ваша гречка набухла і щоб вона приготувалася. І все. Буду виключати. Пробуйте. Якщо треба сольки, то собі можете капельку додати. Та як в мене, то ніби солі не треба. Ніби все є в нормі. Але хто хоче, то собі може досолити окремо. І все, я виключаюся. О, і буду накладати на тарілочку. Зараз я розверну до своєї тарілочки. Ось так. Ця гречка є ситна, бо вона є з фасолькою. О, і з другими ще овочами, через що вона є ситна. Вона буде тримати. Таку гречку спокійно можна готувати для сім'ї на кожен день. І всі будуть задоволені. От дивіться. Можете, якщо, наприклад, у вас є молоді чоловіки, можете додати м'ясо сюди. Його піджарити окремо і сюди додати, або скорше м'ясо пожарити, а тоді всі решта інгредієнти. Так що така в мене вийшла гречка. О, і вона є смачна на смак, і вона є така, що тримати буде тебе хоч пару годин, і корисна. Кому сподобалася моя гречка, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео на моєму каналі, тобто на мій канал на нове відео. І до наступної цікавої зустрічі. Па-па!